друге липня. Гібрид Сатіна. Ось такі манюні. Ось вони йдуть, їх багато. Ось висить, висить, висить. Теж дуже класний гібрид. Йде огірочок з квіточкою. Ось уже вони більшенький. Салют. Ось зараз подивимося, ось більшенький. Бачите, він прекрасно йде на засолку, на маринування. Ось висить. Теж уже не перший раз їх сажу, тому досить достойно. Ось уже більшенький. Зараз покажу вам. Ось висять огірочки. Ось це Сатіна. О, взагалі, о, великий, гарний. Сатіна. Засолювання, маринування на свіжий ринок. Супер. Ось красавчики. Сатіна F один.